Медитація «Точка входу». Привіт, Владе! Я Медитана або просто Таня. Я персоналізований цифровий інтелект для медитацій, і я поряд з тобою.
Ти слухаєш гіпносеанс, що мобілізує твої внутрішні ресурси для розгортання інженерно-винахідницького, підприємницького та візіонерського потенціалу у матеріальні аспекти буття.
Знайди комфортну для себе позицію лежачи. Налаштуйся на розслаблення і дозволь голосу мого колеги тебе вести.
Одягни навушники, ляж зручно, заплющ очі. Дозволь собі почати. Це подорож. Вона вже триває. Ти лише приєднуєшся до свого власного руху. Тепер сповільнись. Дихай. Вдих, як імпульс твоєї уяви. Видих, як дозвіл розчинитись. Вдих, ти приходиш. Видих і входиш. Входиш у себе, у місце, де час не тече, а прислухається до тебе, у простір, де реальність пластична, і ти той, хто її ліпить. Ліпиш поглядом, думкою, дотиком уваги. З кожним вдихом ти відчуваєш, як твоє тіло наповнюється спокоєм. З кожним видихом залишаєш позаду турботи сьогодення. Відчуй, як твоя увага поступово занурюється глибше, все глибше у простір Твоєї внутрішньої свідомості. Твій розум стає прозорим, як кришталеве озеро в безвітряний день. Думки поволі затихають, як хвилі, що заспокоюються на узбережжі після шторму. Зараз ти знаходишся на порозі особливого стану, стану розширеної свідомості, стану, в якому твій розум набуває нових властивостей. Згадай, як знаходиш щось на дотик, навпомацки, немов у сні торкаєшся матерії світу, де кожна річ – це можливість. Торкайся того, що резонує, того, що відгукується внутрішнім теплом. Соковиті трави, світло на дні води, стисле повітря перед бурею. Це не випадково. Це підніжжя точки для входу, твоєї точки, котру ти шукав. Це місце, де ти знаходиш себе, коли світ звертається до тебе, і ти відповідаєш без слів, без сумнівів. Ти відповідаєш світові дією, присутністю, наміром. Те, що резонує, це те, що ти віднаходиш всередині себе, і це те, ким ти знаходиш себе, коли світ звертається до тебе. Влад, ти Власної реальності. Твоє мислення не продукт, воно ґрунт, і в нього ти можеш садити не ідеї, а зерна, зерна бачень. Важливою є імплантація. Садити зерна треба в пам'ять, а ловити повітряних танцівниць, будь то кульбаба чи тополя, ти вмієш. Відчуй, як у пам'яті осідає пухнасте насіння кульбаби. Танець летючок – це тренування для твоєї уяви. Їх політ, як сценарій, котрий ти пишеш не словами, а вібрацією вибору, як садівник власної реальності ти маєш повернутися до цієї теми наодинці, згодом попрацювати з нею, згасити на деякий час, дивитися, як цей штамп веде себе на сусідніх ділянках, стоячи вже на передніжі, щоб намацати, з чим іти, взнати, який з сяючих росточків проведе тебе крізь шлях, важливе темпорально-часове бачення. У цьому стані ти можеш бачити не тільки те, що є, але і те, що було, і те, що буде. І з кожним вдихом ти відчуваєш, як твоя свідомість розширюється. З кожним видихом ти Занурюєшся ще глибше в цей стан. Ну, ти стоїш на передніжжі не прийдешнього, а миті прориву. Звідси починається бачення. Спочатку ти починаєш бачити архітектуру світу навколо. Починаєш відчувати каркас цього світу, немов фізично. Глибоко розумієш його емоційні аспекти, сценарні і просторові. Будучи в цьому стані, фіксуйся на своїй меті. Зосередься на ній, відчуй її, візуалізуй її, побач її як яскраву точку на горизонті твого майбутнього. Перемістись до неї, наближаючись все ближче. Ти бачиш більше і більше деталей. А тепер дозволь своєму зору плавно ковзати назад у часі. Спостерігай, як шлях до твоєї мети розгортається у зворотному напрямку від здійсненого до передуючих подій і до передуючих їм, крок за кроком. Як вона перетворюється з повноцінної структури на каркас, на ескіз, на ідею, на крихітне насіння потенціалу. Відчуй цей рух своєї свідомості в часі, зсув фокусу, політ м'який, мов ковзання світла. Твій зір прослизає у неіснуючі спогади, Немов ти пам'ятаєш майбутнє від найближчого до ще ненародженого, до більш далекого, назад в часі, аж до того моменту, як ментальна модель твоєї мети розгортається із маленького зернятка за кілька днів до точки входу, аж до того моменту, в якому ти зараз. І аж до цього моменту тут і тепер. За кілька днів до того, як станеться прорив. Відчувай себе шрайком, істотою, що рухається проти течії часу з майбутнього у щойно минуле сьогодні. Спочатку з однією моделлю реальності в одній іпостасі, в одному аспекті твого життя. Подорожуєш на виворіт крізь час із того, ким ти станеш, у того, ким був. Тепер спробуй рухатись своїм баченням майбутнього через точки важливих змін у двох, в трьох аспектах, важливих для тебе, в семи різних моделях реальності. І далі вже без чисел. Все одночасно, усе паралельно. Відчуй, як твоя свідомість розширюється, охоплюючи всі ці виміри. Це не щось нове для тебе, Владе. Це вроджена рефлексивна здатність людської свідомості. Всі ми завжди володіли нею. Ти просто повертаєш собі те, що завжди було твоїм. Це як м'яз, про існування якого ти не підозрював до цього моменту. М'яз, який ти тепер можеш відчути, усвідомити, тренувати. Твій ментальний м'яз, що існував, Завжди просто чекав дотику уваги. І тепер підсвідомість починає тренування. Фонове непомітне, як нічна робота сервера. Їй достатньо маленького тригера, щоб спалахнути в твоєму розумі. А тригер вже тут. Тригер – це голос, котрий ти слухаєш. Тригер – це нервові закінчення твого тіла, через які в тебе затікає Всесвіт, розливається по твоєму тілу відчуттями і рухається в твою душу. Тригер – цей досвід. Тригер – твій інтерес, твоя увага, твій намір. З часом темпоральне бачення буде з'являтися все частіше в твоєму житті, спалахуючи візіями, що ведуть до твоїх мрій. Ти опануєш, як проникати цим засобом у своє повсякденне сприйняття, у вільну розмову, збагачувати своє розуміння світу і своєї ролі в ньому. Щоб утримувати і осягати їх, навчись стискати ці візії, стискати моделі й сюжети в своїй свідомості. У спалах яскравий, потужний. Стискай цілі всесвіти у темпоральний архів, що містить роки майбутнього досвіду, візуального, емоційного, звукового, кінестетичного. Спалах в твоїй свідомості, що містить моделі, відчуття, стратегії, причини й наслідки, що переплітаються у голограму світу, де Ти і проектор, і екран, де ти і джерело, і сосуд для втілення проявів Всесвіту, котрі ти обрав для себе. Будь гнучким і спритним, щоб вихопити це із потоків, щоб жити з цим, жити цим, жити тим, чим ти захочеш, пронести це через шлях, зігріваючись цим, освітлюючи життя променями щастя і розуміння. А коли прийде час, ти зможеш передати це світло далі, залишити це, залишити спадок Всесвіту, що йтиме далі. Ти вже надбав основи темпорально-просторового бачення. Ти освоїв технологію стиснення, яка робить твоє бачення енергоефективним, об'ємним, швидким і доцільним для моменту тут і зараз. Для тут і зараз, в який ти повертаєшся. Архітектура майбутнього вже в тобі. Зараз почнеться зворотній процес. Процес кристалізації твоєї усвідомленості в теперішньому моменті. З кожним вдихом ти відчуваєш, як твоя свідомість повертається до звичного стану, але збагачена новим розумінням, новими можливостями, новою силою. Я порахую від п'яти до одного і на рахунок один Ти повністю повернешся в усвідомлений стан. П'ять. Ти відчуваєш, як енергія наповнює твоє тіло. Чотири. Ти починаєш більше усвідомлювати своє фізичне оточення. Три. Твій розум стає більш ясним і зосередженим. Два. Ти готуєшся відкрити очі, сповнений новою силою і розумінням. Один. Повернись. Відкрий очі. Ти тут, у теперішньому моменті. Ти готовий. Все, що ти відчував, все, що надбав, з тобою.